Здоров, зумери! Я написав мовою Go скрейпер, який робить лаби замість мене. Зараз ви на гітхабі бачите його стару версію, яка є з багами. Але я щойно його доробив, і тепер він має працювати. І давайте подивимось, чи зробить він мені шістдесят тестів за двадцять секунд. Засікаємо час. Stopwatch. У мене є така функція stopwatch, яка показує час, е, відлік, коротше. Запускаємо stopwatch і запускаємо скрейпер. І дивимось магію. Запускається Chromium браузер, відкривається dev консоль, там дивляться різні елементи. Коротше, вводиться моя електронна пошта, вводиться пароль. Е, запускається віртуальне навчальне середовище Львівської політехніки. Запускається лабораторна робота. Вау! Помилка! Чому помилка? Тому що, так, добре, дебагінг в реальному часі. Шукаємо помилку. А, для цього треба зменшити текст, щоб було нормально видно. На м, дев'яносто четвертій стрічці переходимо в програмний код програми. дев'яносто четверта стрічка. Що тут таке? Вау! Воно, коротше, не змогло почати нову спробу, але я знаю, як це швидко порішати. Я знаю, тому що я крутий. Е, коротше, натискаємо «Зробити наступну спробу». І тепер, коротше, запускаємо знову. Вау. Запускається... Так, чекайте, щоб було чесно, запускаємо знову stopwatch. Во. Запускається новий браузер, запускається, вводиться, коротше, пошта. Все по новому колу. Але все те саме відбувається. І тепер головне, тепер головне, ми зайшли на лабу. Дивіться, що робиться. Я навіть пропав. Вау! Воно автоматом вибирає відповіді. Жесть! Це жах. І воно навіть вводить вивід інтерпретатора команд. Поняли? Я, блін, крутий програміст, я зробив все жорстко. І все дуже автоматично. І це зайняло в мене сорок секунд, а не двадцять. Тому я вважаю, що це я даремно витратив свій час. Але, <laughs> якщо серйозно, ну, то дійсно, воно заповнило мені всі відповіді. І тепер мені лишається тільки завершити тест. Якщо воно... О, та, воно зберегло вибори, все, класно. А, чому я був не впевнений, що воно збереже? Тому що я до того там дві спроби робив, воно не виходило, але я пофіксив, тому що я крутий програміст. Ось. І коли ми вже побачили, що воно реально спрацювало, я можу поговорити, як ви можете зробити таку штуку і чому взагалі це важливо робити.
Зараз, навіть якщо ви не знаєте ніякого програмування. Ну, в принципі, для чого ви і так вже бачите, повторювані дії нема сенсу виконувати вручну, якщо можна їх автоматизувати. Тому зосереджуюсь на як. Вам треба знати трохи мови Go, хоча я вчора ще її не знав зранку, я тільки її вивчив по ходу написання скрейпера, якщо можна то, що я робив, називати вивченням мови. Але факт залишається фактом, програма написана і вона працює. Тому для Go вам треба ще рот. Це є дуже класна штука якраз для скрейпінгу і для цієї всієї автоматизації веб-штук. В нього є дуже класна документація, і ви за е, три секунди, напевно, зможете зробити свій скрейпер. Ну, бо тут зразу приклади і зразу є пояснення, що воно робить. Тут дуже все класно. От, якщо ви не розумієте раптом англійську, то ви можете взяти, наприклад, розширення Linguist і взяти, перекласти її. Все. Але я думаю, якщо ви програмуєте хоча б щось, то ви знаєте англійську. Якщо ви не програмуєте, то програмуйте, бо це зручно. Ви запрограмуєте собі життя і будете мати більше часу. І так переходимо тепер до самого скрейпера. Е, значить, ну, як в звичайному е, скрейпері, в мене є тут різні елементи. Так, давайте, що, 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 куди? Я хочу е, показати, як воно саме ось ці от е, штуки запускає і потім вставляє. Ну, типу, тут є у нас якесь поле питання, та, і в нього є певний текст. Е, в принципі, базово, значить, ми можемо знайти його за допомогою inspect. І тут в нього, що, ну, та, якийсь текст є, але дивимось, де він є. Він є в QText. Ось, і тут, коротше, в мене пише QText. А QText це і всередині uh, formulation clear fix фігні. Тобто ось ця от діва з класом formulation clear fix, вона містить у собі ось цю всю штуку. <clears throat> Відповідно, я шукаю отакі діви, і потім я їх збираю текст, який я запихаю в інтерпретатор Python і отримую результати. Відповідно, результати потім записуються в форму, якщо там є форма, або порівнюються з ось цими відповідями. Ну і тоді обирається відповідь, яка співпадає з результатом.
Ну і все. Це дуже логічно і дуже просто. А далі, що ви ще можете робити прикольного? Ну, я не знаю, ви можете автоматизувати що завгодно. Наприклад, треба вам скачати методички, то вот. Е, скачуйте методички автоматом. Тут теж е, є шляхи різні. Ви просто берете файли. Все. Ви маєте всі файли. Та, я галімо пояснив, але... Ну, коротше, я вже просто качав методички автоматом, то я знаю, що це класно і зручно. І що я ще можу сказати? Та все, я вже все сказав. Е, автоматизуйте.